Коли Квентін Тарантіно працював над сценарієм «Кримінального чтива», він написав роль Вінсента Вега з урахуванням саме Джона Траволти. Але на той час у Голлівуді Траволта вважався віджитою зіркою. Його кар'єра після вісімдесятих стрімко пішла на спад. Студія Miramax Films була категорично проти і пропонувала більш актуальні кандидатури, таких як Мікі Рурк, Деніел Дей Льюіс, Майкл Медсен або навіть Алек Болдвін. Та Тарантіно стояв на своєму. Він влаштував особисту зустріч з Джоном у його будинку, де годинами обговорював кіно і структуру сценарію. Щоб Траволта краще вжився в роль наркозалежного кілера, Тарантіно порадив йому провести час із людьми, які на той момент реально вживали опіати. Не щоб брати приклад, а щоб зрозуміти, як вони рухаються, як говорять, що відчувають. Коли він вперше з'явився на майданчику в образі Вінсента Веги, навіть продюсери, які були проти, визнали, що роль вистрілила. Успіх фільму повернув Траволту до першого ешелону зірок і приніс йому номінацію на Оскар.